Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Пам'ятаєте, народ, часи е, цих мильних опер або телесеріалів? Там багаті теж плачуть, Санта-Барбара і так далі. Воістину воскрес. А то я вам розказую, то <laughs> згадую ті кіна на цвинтарі, саме на проводах, бо був, була така доволі комічна ситуація. Е, оце коли був саме дуже-дуже-дуже розпал тих е, е, мильних опер, як кажуть, чи серіалів, е, значить, там, ну, кажуть, зазвичай там в церкві кажуть людям, на яку годину проводи на цвинтарі, знаєте. Ну, і я собі там теж там з мамою зібралися, йдемо на цвинтар, ми тут порівняно недалеко живемо біля від цвинтара. Ми йдемо на цвинтар, а люди з цвинтара буквально біжать. Що ж таке сталося? Перепиняємо таку одну групу людей. Куди біжите? Що, що сталося на цвинтарі? Що вже відправилося? Ні, саме Санта-Барбара серія така, то зараз ото подивимося і вернемося назад. <laughs> Оце був фан- фан- фанатізм, понімаєте? Людей з цвинтара бігли бігом додому, щоб подивитися Санта-Барбару, чи там, може, там якась інша була. Багаті теж плачуть, що е, рабиня Ізаура, пам'ятаєте, народ? От такі були чудеса. От. Добренько, бувайте здоровенькі, всім хорошого здоров'я, хорошого настрою. І розкажіть, будь ласка, як святкують у вашій стороні проводи. А ще особливо мені дуже цікаво, розкажіть, хто з вас, на скільки поколінь назад знає свою родину, а саме головне, що сам знає, де, де вони поховані. Щоб так точно, знаєте, що от, ото, отут похований мій дід, а то мій прадід, а то прадіда прадід. От, от наскільки я сьогодні собі зробив е, висновок для себе, що я старіших е, могил, ну, грубо говоря, сто років назад. Більше не, старіших не знаю просто-напросто, то не так давно, сто років назад. От. А, а цвинтарі значно старіші. В нашому селі десь приблизно біля чотирьохсот років, по-моєму. Може, я не правий. Ну, перша згадка там десь в якихось літописах була про наше село Вілія Шумського району, а тоді Кременецького уєзда Волинської губернії. Вроді би так. А може не так. Ех, добренько, бувайте здоровенькі.